Агенція нерухомості Rich Home рада вас вітати у місті Вишгород, найближчому передмісті Києва, що знаходиться в десяти хвилинах від станції метро Героїв Дніпра або п'ятнадцяти хвилинах від Почайни. Квартира у нас двокімнатна, розташована в житловому комплексі Ярославичі. Дуже великі кімнати по вісімнадцять метрів квадратних. Маємо тут дві лоджії засклених і оздоблених. Є телевізор. Диван дуже зручний, він розкладається, можна використовувати як спальне місце. Але основна кімната для відпочинку, як бачите, з двоспальним ліжком, є кондиціонер, купа місць для зберігання речей, великий хол, де можна зберігати і самокати, і велосипеди. Квартира дуже простора, дуже світла. На все у нас тут є лічильники і на опалення, і на воду, на електрику, двозонний лічильник, тому тут комунальні тарифи невисокі. Є консьєрж, в Ж К є вся необхідна інфраструктура, є аптека, яка працює двадцять чотири на сім, купа кав'ярень. І, до речі, є своя зупинка громадського транспорту кінцева, тобто ви можете вийти, зразу ж сісти на маршрутку і добратись до Почайної. Бачите, у нас все необхідне для комфортного життя тут присутнє. До речі, вісімнадцятий поверх з гарним краєвидом і на Київське море, і на ліс поруч. Тому не зволікайте, квартира дуже класна і комфортна для проживання для вашої сім'ї. Приходьте да побачите, яка вона вживу.